Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми говоримо про деякі фонетичні особливості мови. І хоча це не є фонетичний курс, проте потрібно впевнитись у тому, що ви знаєте деякі фонетичні нюанси мови, та ми з вами з легкістю зможемо надалі працювати з матеріалом. Отже, літера S на початку слова читається як з, в кінці як с, зект, бус. Допель с подвійна с або ес, називається ця літера, читається як си, штрасе есен. Букву сполучення сити сипи читаються як шити шипи, шпрехен штосен. Літера х читається кількома способами або просто як х. Зубайшпіль ну, хант хунт. Хойте. Або вона може не читатись і лише слугувати для подовження попереднього звуку. Сумбайшпіль, наприклад, шуезе штуль. Як чуєте, х я взагалі не вимовляв. Лише довгий звук перед цією літерою. Це Х читається як Х. Бух, тух іх. Букву сполучення СЦХ читається як Ш. Шулешни. СЦХ – це звук Ч, ДОЙЧЛАНД, Чехієн. Літера Р читається кількома способами. Якщо ви можете вимовити її на початку або в кінці як звук Р, чудово. Якщо ні, як р. Проте не українська Р, риба, А лечутний Р. Цумбашпіль, Цумбайпіль. Айзуцвай мьодліхкайтен. Дві можливості. Раухен або Раухен. І один і інший варіант прийнятний. Вас зрозуміють: Браухен Ода Браухен. Рот або Рот, Кінці. «Р» Оглушується до звуку А практично. Цумбайшпіль. Фаа фаарен. В середині слова, особливо після букви Х, звук Р ковтається і звучить як фарен. Проте, якщо ви вимовите це слово як фарен, нічого страшного не відбудеться. Буква сполучення еу читається як ой, Ойго. Лойте хойте. Е-і читається як ай. Ай яйце. Брайт Nein. Проте потрібно бути уважним і не переплутати. Еі e читається як ай, а і е читається як довгий звук І. spielen. A Аумлаут -um У. Читається також як ой, койфа, лойфа. До речі, літера Л в німецькій мові завжди пом'якшена. Ось ці літери називаються умлаути. Аумлаут, Уумлаут, Оумлаут. Як вони звучать? Аумлаут завжди читається як е. Це відповідник англійського широкого е, шпет ендерн керхя умлаут читається як звук Ю. Ю. Юбн. умлаут вимовляється як ö. Blöd. Brötchen. Проте є слово виняток. Красивий прекрасний. Воно вимовляється Schön. Schön. Ге. Читається. В кінці слова як х, на початку просто як г. Цубайшпіль. Грос, гроб, гедульд. В кінці як звук х. Гедульдіх, швірій, нідрій. Звісно, тут треба знати правопис, щоб не путати, чи пишеться слово з кінці з Г, чи з цеха. Літра Ф. Читається просто як ф фенста. Ще один звук Ф це «фау». на початку особливо. Volkswagen фата. Запозичені слова інтернаціоналізми читаються як в вазе. І буквосполучення, в яких є «йот», читаються як я ю є. Цубайшп югент «єцт», я. Вітаю! Ви стали на крок ближчим до розуміння німецької мови. До нових зустрічей, але Gute!